Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події у місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Рівнян вчать користуватись 3D-принтером. Майстер-клас 3D-друку діють в обласній науковій бібліотеці у рамках культурно-освітнього проекту «Вікно в Америку» за підтримки посольства США в Україні. Під час майстер-класів присутні мають змогу спостерігати процес друку і задавати свої питання фахівцю Михайлу Грушевському. Він розповідає про механізм роботи 3D-принтера, про програмне забезпечення, проєктування, про розповсюдження та практичне застосування 3D-друку. Навчання проводяться у відділі обслуговування документами іноземними мовами за попереднім записом. На дорогах стало небезпечно через погіршення погодних умов. Лише за останню добу патрульні зафіксували 16 ДТП, з них 2 з потерпілими, одне зі зникненням. А у 5 випадках водії дійшли згоди та розійшлись по європротоколу. Тому патрульні закликають водіїв бути максимально уважними на дорозі, не перевищувати швидкість руху, адже саме з причин недотримання швидкісного режиму та нехтуваннями правил дорожнього руху водії наражають на небезпеку в першу чергу себе, пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Рівненська митниця свій план вже перевиконала. Річну норму митних платежів рівненські підприємці сплатили до бюджету раніше, ніж очікувалося. Про це повідомив начальник Рівненської митниці ДФС Андрій Чабурай. Спільними зусиллями митниці та бізнесу, встановлений фіскальною службою, індикативний показник виконали на 100% ще всередині листопада. Тож станом на сьогоднішній день вже є перевиконання майже 60 мільйонів гривень. Такого результату вдалося досягнути завдяки збільшенню кількості нових суб'єктів ЗЕТ, які цьогоріч прийшли оформлятись на рівненську митницю, розширенню асортименту товарів, що імпортуються, та прискоренню митного оформлення. Школярі Рівного передали військовим на схід України близько 200 листів, оберегів та дитячих малюнків. Сьогодні в Рівненському навчально-виховному комплексі «Колегіум» відбулася зустріч офіцерів групи відділу цивільно-військового співробітництва управління оперативного командування «Захід» зі школярами старших класів. Військові розповіли дітям про Збройні сили України, подвиги бійців АТО з Рівненщини, умови, в яких їм доводиться захищати територіальну цілісність та недоторканність вітчизни.
Зокрема, продемонстрували жовто-блакитний стяг, під яким в станиці Луганській військовослужбовці захищають Україну. Діти ж розпитували військових про життя своїх однолітків на лінії розмежування сторін, відносини бійців з місцевим населенням, забезпечення роботи представників організації ОБСЄ та Червоного Хреста в районі збройного протистояння. Також школярі не залишили військових без подарунків, а начальник відділу цивільно-військового співробітництва управління оперативного командування «Захід» полковник Олександр Савенко подякував присутнім за підтримку та зазначив, що ця школа стала першою, куди прийшли військові, адже тут навчається близько 50 дітей, учасників АТО, повідомив офіцер прес-служби Міністерства оборони України Віктор Шубець. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!